Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати тему приготування тіста та виробів з нього. Мета нашого уроку – набути практичних навичок в приготуванні млинчиків з різними начинками та готової страви. Сьогодні ми розберемо правильне приготування млинчиків з начинками солоними та солодкими. Будемо готувати млинці з начинками з сиру та фруктами. Не секрет, що українська кухня популярна у всьому світі. Українська національна кухня відображає характер нашого народу. Вона щедра, смачна. Можливості української кухні – це широке використання виробів з пшеничного борошна. Особливе місце займають млинці. Це улюбленіша страва українців, символ української кулінарної культури і достатку. Поява в Україні млинців – багато хто задається питанням, де і коли з'явилися млинці. На це питання складно відповісти, адже існує багато теорій появ млинців. Одна з них свідчить, що на Русі одна господиня задив... задивилася у вікно і випадково підсмажила вівсяний кисіль, але вона не викинула його, а вирішила спробувати і була дуже вражена смаком настільки, що рецепт приготування такої незвичайної і нової страви вирішила розповісти сусідам. Люди готували млинці завжди, адже перший хліб готували у вигляді круглих коржів. Це і є своєрідні млинці. Перший млинець виходить невдало. Частіше за все через те, що сковорідка погано розігрілася. Для приготування цієї страви краще використовувати чавунну сковороду. Вона добре тримає тепло і після кожної порції холодного тіста температура поверхні цього посуду падає незначно. Млинці з різними начинками. Перед тим, як приступити до виконання практичного завдання, ви всі знаєте, що кожен кухар повинен дотримуватися правил санітарії та гігієни. Одяг повинен бути чистим, ковпаки щільно закривати волосся, нігті коротко підстрижені, працювати без прикрас на руках, не має бути браслетів та годинників, на руках мають бути гумові рукавички. Технологія приготування страви. Борошно просіюють, підготовлені яйця, сіль розмішують, додають холодне молоко, всипають борошно та збивають до утворення однорідної маси, поступово додаючи решту молока. Готове рідке тісто проціджують. Млинчики випікають на змазаних жиром і розігрітих сковородах діаметром двадцять чотири двадцять шість сантиметрів.
Налите тісто перевертенням сковороди розподіляють рівномірним шаром по всій поверхні і обсмажують з однієї сторони. Після чого млинчики знімають і охолоджують. Приготування начинки з сиру не займе багато часу. Сир протираємо через сито. До протертого сиру додаємо яйця, цукор, ваніль і родзинки за смаком. Правила подачі. Відпускають млинчики по дві штуки на порцію на підігрітих до сорока градусів мілких столових або закусочних тарілках. При подачі млинчики з м'ясом і ливерним фаршем поливають розтопленим маслом. Млинчики з яблучним фаршем відпускають зі сметаною або рафінованою пудрою. Млинчики з сирним фаршем відпускають з маслом, рафінованою пудрою або сметаною. Температура подавання не нижче шістдесяти п'яти градусів. Термін реалізації не більш тридцяти хвилин при температурі вісімдесят-вісімдесят п'ять градусів, оскільки при тривалому зберіганні погіршується якість, смак і зовнішній вигляд страви.
Вимоги до якості готової страви. Зовнішній вигляд: млинчики прямокутної форми, з добре підрум'яненою поверхнею, викладені по дві штуки на порцію, политі вершковим маслом або сметаною, посипані рафінованою пудрою. Смак і запах властиві для висмаженого прісного тіста, відповідного фаршу, приємні. Смак у міру солоний або солодкий. Колір поверхня від золотистої до світло-коричневої. Фарш властивий для відповідного виду фаршу. Консистенція млинчиків і фарш м'які, кірочка еластична. Дякую за увагу. Будьте здорові!